І так, у нас всім славнозвісна ігра Маріо вісім. Ми бачимо у рівень вісім чотири. Це останній рівень в цій грі. Зараз ми бачимо, як хлопчик один проходить цю гру. Дивіться і вчіться, як треба вигравати. Хто грає, той виграє. По приказу пригай. Не слухай мене. Хорошо, хорошо. Так. Порядок. Хорошо, пошла жара. Ти пройдеш її зараз?
Не знаю.
Я ж тобі заплатив, щоб ти її пройшов.
Ха! Що ти шутиш?
<laughs> Це робота моя така. До речі, спо...
А, робота твоя шутить, да?
спонсор нашого показу Revo, Revo Energy.
Ти мені, дай мені подивитися. Ти мені цей. Мішаєш. Так, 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 так. Так, так, так. Войнушки, войнушки, войнушки.
Хорошо пішов, хорошо, порядок, молодець. Не спіши. Хорошо. Це, оце мужик.
Є!
Оце я по- тебе вообще поздравляю.
Все, кінець! Уже, уже, уже третій раз.
Ні-ні, ні, не. Третій, не третій. Так, що тут написано? Дякую, Маріо. Так, так, так. Ти настоящий чоловік, ти спас мене який вже раз. Третій раз, да, ти її спас уже за сьогодні. А ну давайте приблизимо картинку.
Ось така тут принцеса.
Там в памперсі було, а тут вже вона повзрослішала. Уже в платі.
І така музика.
От так. Так, що ти будеш? Які тебе враження, захоплення від цієї гри? Ти взагалі довольний? Що тобі сподобалось?
Ага. Уровень.
Скільки ти місяців проходив цю гру?
Три-чотири.
Три-чотири. Ну ти які в тебе враження? Ти не ожидав, не очікував, що ти пройдеш її.
Я вже третій раз за день.
Пройшов. Ну це ти перший раз її сьогодні пройшов.
Угу.
Ти скільки ти стремився місяців пройти? Багато, так? Да? Що тобі помогло? Хто тебе стимул, хто тебе учив?
Ти.
Спонсор нашого показу — компанія
Рево.
Revo Energy. Пийте та не впивайтесь. Це шутка, звісно. Значить, що, що ти далі хочеш сказати? Що ти можеш глядачам сказати, як треба проходити гру цю? Поради якісь, які ти можеш дати поради?
Е, на третьому уровні треба на самому кінці там качечки і там е, треба накрутити жизни. Стаєш на них і накручуєш собі жизни.
Жизні накручувати. Нас, це вже перед самим, як уже уточняємо, це виходить перед самим уже фінішем, правильно? Як уже пригать, перед ступеньками вже де пригать на шкалу.
Да.
Е, ага.
Е, і якщо пере, багато жизней пере цей, переробити, то ти, ти game over будеш.
Угу.
Маріо game over.
Він, в общем, хоче вам сказати, що
Або Луїджі.
він насобирав жизні, ви поняли, де на який уровень? Третій?
Третій.
На третьому рівні він запригнув.
Третій тире перший.
Третій тире перший в, в самому кінці. І ти набивав, получається, що ти набивав?
Жизни.
На чому ти набивав?
Е, на качечках.
На качечки він перед, на первій ступеньки, да, ти її друга отскочила, і ти...
Да.
Ну, треба без плювачки. Будь великому грибок, но без плювачки. Слухайте уважно, без плювачки. І набивай так, щоб е, там, де час тайм, тайм.
Отут ось пишеться, що...
Отут.
Е, е,
Щоб сто секунд залишалось, не більше і, е, точніше, не менше, бо у вас потім буде пере, перебор жи, ну, життів. Тобто,
отут ось пишеться букву, нажміть букву В е, на пульті.
любі глядачі, любі, любі глядачі.
І е, там е, е, будуть другі уровні.
Ага.
Ви або на сьомому, но е, коли ви будете на сьомому, ви не зможете собі життя накрутити.
Він, в общем, три рази пройшов, зразу один раз були одні уровні, потім другий раз другий, третій раз третій. Але життя набивав він на цій ступеньки перший раз, але що, що ти хотів ще сказати?
Е, я радий, що я її запригну.
Він дуже радий, я бачу, що він радий. Значить, що саме головне, саме головне, що...
Я вже набивав п'ятсот або шістсот
А скільки тебе, кстати, до речі, тут тисяч?
триста сім тисяч п'ятсот.
Оце мужик, оце мужик, я понімаю.
Я набивав вже
Бачите, Word вісім чотири, це вже значить, що, ну...
последній.
А саме головне, я вам так і не сказав, що Повинно залишитись у вас сто секунд. І після того, як він їх набив, оці тайм, на,
Або якщо три, триста секунд, то е, треба набивати до двохсот.
на качечки. Да-да, докажу щас, дай глядачам.
До двохсот.
Він на, е, набив, залишилось сто секунд. На наступному рівні він узяв, пригнув, ну, спеціально, щоб його вбили. І якщо показує time up, game over, то значить він перебрав життів. Тобто, якщо ви будете набивати і переб'єте життів, то ви програєте.
Game over буде.
Да. Перебор життів теж, типа, як, ну,
І якщо буде триста секунд, то треба добивати до двохсот, а якщо двісті секунд, то треба до ста.
не годиться. До речі, поясни глядачам, скільки життів ми набивали з тобою?
Е, двадцять або тридцять з чим-то.
А більше? Ти вспомниш, що, які там були малюнки біля життів. Там корона була і далі цифри A B C D, то понятно, а після цифр були малюнки різні там були.
Е, да, м, був мікрофон, е, флаг е, і що ще?
Угу.
А потім там е, були е, такі кубики, похожі на льод.
Ну ти не очікував, що ти пройдеш, да? Він не очікував.
На останньому
А я тобі говорив, що пройдеш сьогодні. Сьогодні вже пройдемо.
три рази за день.
Зараз ти будеш далі пробувати, що там покаже далі. Якщо все те саме, ну можна ну, нажати, показує, що нажміть Бен на цьому. Ми, до речі, гуляємо приставку Sega. Чорненька вона, ну така, звичайна.
Треба купляти картридж з Маріо, бо тут немає Маріо в самій приставці. Тут е, такі глюки, чи що. Тут зробили багато <laughs> ігор, і там е, е, чотириста чи скількись ігор.
Угу.
Но коли ти включаєш, там всі одинакові ігри.
Да, ми ж теж не дурачки, каже, правильно?
Щас я нажму, нажму букву В. Так.
Все хороше продовжується, а наша програма рано чи пізно буде підходити до свого фінішного кінця. Це він зараз перевіряє. Ти подивись, де ти знаходишся.
Е, отут ось о, поміняли.
А що воно ще швидше стало? Ще швидше стало?
Вместо, вместо таких коричневих чоловічків поміняли на таку чорну черепашку, яку нельзя убити ні плювачкою, на неї просто стоїш і вона...
Ну ти довольний, ти довольний цим всім.
Да.
Ага. Угу.
І вона так швидко. Тут ще, доба... коли ти пройшов перший раз е, до самого кінця, до восьмого уровня і тире чотири, то м, е, тут е, по- е, дадуть е, е, цим мобам чи кому е, дадуть скорость.
Хорошо.
Так, любі глядачі, підтримайте, будь ласка, нас, якщо вам сподобалось відео, лайк. Пишіть коментарі стосовно даної гри. Пишіть коментарі, якщо ви дитина дев'яностих, пишіть, чи грали ви, чи не грали. Я буду відповідати на всі ваші запитання, коментарі. Я люблю спілкування, не, не може, можете не соромитись.
І ще потрібно багато переглядів.
Можете підписуватись, я не, не люблю застав, заставляти.
Я теж.
Підтримай, звісно, я буду дуже радий, що ви підтримаєте канал підпискою.
О, ще на першому уровні ось тут
Ми, ми, ми люди прості.
є жизнь.
Це вже він четвертий раз проходить, виходить, четвертий раз. Вирішили зняти відео, ну як, показати, щоб може хтось захоче. Бачите, не вбивайте. Опа, пригай, от так. Ми можемо, до речі, ми...
Я даже ще раз ось можу показати.
А, до речі, якщо, якщо глядачі захочуть, напишуть хтось коментарі, ну, наприклад.
Ось, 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 ось! Їх не, нельзя убити.
Не, не можна. Не... Якщо глядачі... <laughs> Тут у нас як каламбур. Якщо глядачі захочуть, щоб відео ти зняв. Ну, з кожним рівнем як правильно проходити, ти будеш согласний?
Да.
Бачите, він на все согласний. Номер, якщо що, карточки ми скинемо його реквізити, щоб ви йому на поддержку.
Це шутка.
Це шутка. <laughs> Ми любимо шутити. Ми люди прості, ні в кого нічого не, не требуємо.
Лайк.
Лайк. Да, можете підтримати нас лайком. Так, ти будеш грати, чи ми закінчимо відео?
Лайк. Лайк.
Що ти скажеш? Бо пряму трансляцію ще я не можу робити, ну скоро зможемо, звісно. А було б, було б хорошо прямі трансляції.
Е, будемо ще знімати.
Зараз чи, чи вже все?
Зараз.
Діло в тому, що в мене телефон слабенький. Бажано обновити його. Ми скинемо реквізити, реквізити банку, щоб ви нам скинули на карточку грошей. Кстати, це теж шутка.
<laughs> Да.
Нічого нам не треба. В общем, любі глядачі, дякуємо за перегляди, дякуємо, що ви оставались на каналі. Зараз, виходить, він пройде цей рівень. Ти ж тут ще, просто тут дуже багато рівнів. У мене телефон не, не, не настроєний ще, щоб пройти скільки записей відео. Не хватить, в общем, пам'яті. Давай набивай, набивай. Головою тільки голову не сильно бий. Правильно, о, отут о, грибок, грибок, дивіться.
Тут теж. Тут мож, е, можна ось так зробити. А, ні.
Ну ми обзори, обзори знімемо.
Коли, коли ми перший раз грали, ми ще
Ми обзор знімемо, обзор знімемо е, само собою. І ти будеш об'ясняти, пояснювати глядачам, будеш, що ти як робиш, як краще, як не краще. Ну це буде не сьогодні, це сьогодні вже так. Чисто.
познімати.
Це все случайно якби вийшло. Спонсор нашого перегляду Revo Energy. П'ємо, ну не забуваємо, не упиваємося.
Це теж шутка.
Це теж шутка. Шутка як мішутка. Бачите, як він...
Ось тут можна.
Пацан, пацан, пацан робота хорошо, він знає свою роботу.
Хто, хто, не, хто не знав Маріо на, на другому.
До речі, до речі, розкажи, як ти перш, перші рівні проходив. Він боявся, реально він боявся гуляти.
Хто не знав, хто не знав, е, що в другому уровні можна е, на, в самому кінці наверх можна запригнути, то ось.
А зараз він як дядько вже. Не, а, бачите, що він на третій рівень ось зараз, зараз він на третій, те, що він і пояснював.
Зараз покажу вам.
Може, чуєш, може ти покажеш якраз е, поки суть до діла, як накрутити.
Як, як накрутити?
Ти зможеш показати зараз?
Да.
Любі глядачі, спеціально для вас, тільки зараз, тільки сьогодні, акція. Скидаєте, ставите лайк,
Вам треба.
пишете коментарі, і вам буде скидка. Це теж шутка.
І ще ми покажемо, як е, ще треба провірити, чи ви game over, чи не game over.
Да, ти провіриш?
Ще провіримо, так. Да. Тут ще можна набити або не набити.
Провіримо. Ой, життя, покажи, опа. Підпригуй, опа. Бачите, раз. Він зна свою роботу вже все, він вже наблатиканий вже все. Це знаєте, як кожна людина должна займатися своєю роботою. Якщо він пішов, пацан вже знає, що він робить, він впевнений.
Якщо ви будете з, якщо ви будете з, буля, з болячкою, то е, вам треба буде зменшитися.
Бо зараз відео він знає, що знімається, попробуй тільки програти. Зараз відео знімається, він знає. А зменшиться треба, обов'язково зменшується. Зараз зменшиться, дивіться, це спеціально робить, бо ми перевіряли це не один раз. Все, він зменшився, зараз він грибок візьме зверху.
Зараз вони пройдуть.
А, взяв він грибок. Де той грибок? А, кстати, де грибок?
Зараз. Нехай вони пройдуть.
Знизу? Так нема там грибка.
Та є.
Нема! Зверху він був. Де він? Чи він знизу?
Та він знизу.
А, він знизу.
Зараз.
Перепрошуємо, перепрошуємо.
Та що вони тут? М, я не зміг взяти грибок е, зараз.
Що ж ти робиш? Ось, бачите, вже він практично дійшов.
Зараз я покажу.
Любі наші глядачі. Він програв, ну зараз він е, цей. Він свою вину буде іскупати. Будеш свою вину іскупати? Ти бачиш, ти чувствуєш, що ти винуватий. Молодець. Чи не чувствуєш?
Чувствую.
Молодець. Не сильно швидко біжи, бо аж різкость не вспіває наводитися на камері. Телефон треба поміняти, бо телефон такий вже старенький, він вже як цей.
Ось тут я їм додаю.
Ось, оце те, те місце, де, де я вам казав. Дивіться уважно. Бачите, все, він нарушив, він збив і вони розлетілись.
А.
Щось неправильно було. Спригать, він зараз пригне вниз. По приказу, бачите, я сказав, він спригнув. Оце молодець.